До вашої уваги сорт винограду «Сфінкс» селекції Загорулька. Доволі добре відновився після вимерзання. Цього року показав досить гарні результати. Лоза вже починає визрівати. Ось можете побачити, лоза вже починає визрівати. Нагрузка на ньому дуже хороша. Навіть після того, як вимерз, він показує дуже-дуже хороші результати. От в цілому попробую взяти кущ. Отак. Показує він доволі непогано. Не без того, є трошки підгорашує він, але нічого. Ягідка, от порівняно з монетою, така. Він ще не готовий, але маю вільний трошки час, відзніму ролик. В принципі, картина ясна з ним. Не тріщить він у мене, простий гармонічний смак. Ну, нагрузку ви самі бачите. Нагрузка на ньому пречудова. Дуже ним задоволений. В принципі, для людей рекомендую для посадки його. Дякую за увагу.